Вітаю вас! Сьогодні будемо робити з вами нейровправи. Вони розвивають міжпівкульні зв'язки, синхронізують роботу півкуль, покращують розумову діяльність, сприяють поліпшенню пам'яті та уваги, полегшують процес читання та письма. Пропоную погратися та потренувати наш мозок. Подивись уважно і запам'ятай малюнок. Вправа перша. Будь уважний. Подивись уважно на малюнок та запам'ятай птахів. Дай відповідь, якого птаха не вистачає на малюнку. Правильно, не вистачає курки. Вправа друга. Будь уважним. Подивись уважно на картинку. Дай відповідь, якого прилада не вистачає. Правильно, не вистачає праски. Вправа третя. Подивись уважно на картинку та запам'ятай, які рослини ти бачиш. Дай відповідь, якої рослини не вистачає. Правильно, не вистачало ялинки. Ти молодець. Ти уважна і розумна дитина. В тебе все добре вийшло. А якщо десь була помилка, нічого страшного. Наступного разу все буде ще краще. До побачення, до нових зустрічей!